Далі поговоримо про ситуацію з деревиною в Україні, її, можливо, незаконною вирубкою, заготівлею тощо. Ну, от на ці та інші питання будемо з вами говорити. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Врешті, уряд посилив контроль за продажем деревини, і в грудні була остаточно впроваджена така система видачі електронних експортних сертифікатів. Що це на правду в реаліях дає і як це працюватиме?
В першу чергу хочу сказати, що ми фактично завершили реформу цифровізації лісової галузі. Розпочалася ця реформа ще у дві тисячі двадцять першому році, коли ми розкладали всі бізнес-процеси і е, намагалися знайти шлях, як все-таки вивести з тіні той е, бізнес, який потенційно мав такі ризики. На сьогоднішній день, е, в грудні минулого року, вже був виданий перший електронний сертифікат походження деревини. Це фінальний документ у ланцюжку всіх паперових, всіх цифрових документів, які прийшли на заміну паперовим документам. На сьогоднішній день ця система вже працює. Паперових документів тільки за минулий рік у таких сертифікатів було видано понад сімдесят дві тисячі. З вісімнадцятого грудня такий сертифікат можна отримати виключно в онлайн-режимі через нашу екосистему. І, відповідно, для того, щоб його отримати, вже не треба бігти в ЦНАП, подавати якісь документи, і нівелюються повністю ризики підробки документів. Тобто, фактично, лісокористувач або та компанія, яка має намір експортувати оброблену деревину, реєструючись в системі, вона просто далі відслід... кожен свій крок реєструє в системі, і в кінці, якщо вона має намір зробити такий експорт, то цей сертифікат генерується автоматично. В чому плюси такого процесу? В першу чергу іде унеможливлення зловживання та фальсифікації дозвільних документів. І найголовніше для держави – це те, що ми повністю можемо простежувати обіг деревини від місця заготівлі до реалізації вже кінцевої продукції. Ми розуміємо, що вже тепер загубитися не може жоден кубометр деревини, а якщо ця деревина була добута незаконно, то будь-які операції з ними так чи інакше, ну, це буде в системі прослідковано, і ми точно будемо розуміти, що деревина здобута незаконним шляхом.
А от, до речі, чи є вже прецеденти е, виявлення деревини нелегального походження, так, те, про що ви щойно розповідали, здебільшого, і які санкції загрожують таким продавцям?
На сьогоднішній день від початку роботи такого електронного сертифіката вже відповідно Держлісагентством Через нашу електронну систему оброблено понад три тисячі таких заявок, видано майже дві тисячі сертифікатів. Відмовлено у видачі трохи більше однієї тисячі сертифікатів і сорок один сертифікат анульовано. Про що це говорить? Це говорить про те, що дві тисячі сертифікатів, які отримані без проблем, це ті компанії, які і до цього мали відповідні документи, які підтверджували, звідки ця деревина взялась, як вона оброблялася, і жодних, жодних питань не виникало. Майже тисяча компаній – це ті, які не змогли довести або допустили певні помилки при заповненні документів. Але я думаю, що протягом наступних кількох місяців, можливо, до півроку, ми вже будемо чітко розуміти ті компанії, які працювали, скажімо так, по сірих схемах, і будемо розуміти тих, хто працював в білу. Я впевнений в тому, що це дозволить абсолютно всім в прозорому режимі вже не намагатися, скажімо так, десь брати деревину незрозумілого походження, а це сприятиме тому, що ми отримаємо абсолютно зрозумілий, прозорий ринок, який буде точно позитивно схвалений нашими іноземними партнерами.
Ну і щодо деревини, так мовити, зрозумілого походження, але чи є тут теж проблеми, скажімо так, адже раніше питання експорту необробленої деревини було темою гострих дискусій і всередині нашої держави, в суспільстві, і в парламенті. Суперечок було чимало між Україною і Євросоюзом. Які обсяги ми експортуємо на тепер і чи не створює це загрози для наших лісів?
В першу чергу я хотів би наголосити на тому, що в Україні до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року діє тимчасова заборона експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді. Тобто це коли зрубали дерево, одразу завантажили на вантажівку і повезли за кордон. За домовленостями з Європейською комісією, питання скасування цієї заборони або взагалі ці дискусії, вони можуть розпочатися після того, як ми повністю завершимо реформу лісової галузі, виконаємо ту стратегію, яка схвалена урядом в кінці двадцять першого року, і утворимо відповідну акціонерну компанію «Ліси України», яка прийде на заміну сьогоднішньому Д П «Ліси України». Але об'єктивно позиція така, що е, нащо нам експортувати необроблену деревину, якщо ми сьогодні маємо дуже серйозний потенціал для того, щоб створювати нові робочі місця і нові підприємства навіть в умовах війни. І я вам можу сказати, що та реформа, яка ведеться, ті лоти приватизаційні, які сьогодні внаслідок реформи виставляються, вон, каже про те, що є люди, які готові сьогодні інвестувати.
Я хочу нагадати, що деревина, вона не рубається за потребами. Лісівники мають відповідний план щодо лісозаготівлі, він затверджений на десять років. Обсяги загальної заготівлі сьогодні зменшуються. Тим не менше, є потенціал для того, щоб цю деревину переробляти. Якщо казати про, наприклад, попередній рік, дві тисячі двадцять третій, то Д П «Ліси України» на понад тридцять сім мільйонів євро експортувало обробленої продукції, тобто такої продукції, яка є наслідком обробки відповідно заготовленої деревини. Тому я впевнений в тому, що є потенціал для розвитку, для того, щоб не бути сировинною країною, а для того, щоб дійсно експортувати ту продукцію, яка буде мати додану вартість.
Ми пам'ятаємо, як перед війною великою, так, президент України Володимир Зеленський ініціював глобальну програму озеленення країни, і тоді він озвучив таку амбітну мету, як мільярд, висадка мільярда дерев. З урахуванням війни і знищенням багатьох лісів бойовими діями, яку динаміку маємо станом на тепер? Загальна площа лісів в Україні, вона зараз яким чином і в який бік рухається?
Е, Можу сказати одне, що програма продовжується. Там, не було, там, де не було бойових дій, висадку взагалі ніхто не відміняв. Програма на сьогоднішній день виконана на понад сорок шість відсотків, тобто висаджено близько десь чотириста шістдесят чотири мільйонів штук таких сіянців та саджанців. У двадцять третьому році цей показник, ну, було збільшено відповідно на двісті двадцять мільйонів штук. Виконання цієї ініціативи, воно продовжується. Ми на сьогоднішній день маємо нові лісонасіннєві центри, ми маємо сучасні технології, ми маємо сьогодні власне вирощування саджанців з закритою кореневою системою, яких дуже високий відсоток приживаності. Крім того, та законодавча база, яка схвалена, прийнята Верховною Радою України, закон про самосійні ліси, дозволяє нам сьогодні використовувати нові площі. Є громади, які вже фактично передали державному підприємству «Ліси України» значну кількість територій. Зараз йде оформлення відповідних документів, і ми будемо мати відповідні додаткові площі для заліснення, там, де це можливо. І можу сказати одне, що збільшення лісистості України в тих, на тих територіях, там, де це природня ця лісистість, це фактично один з кроків, один зі шляхів досягнення нами карбонової нейтральності з урахуванням тих амбітних цілей, які на сьогоднішній день стоять.
Що ж, дякуємо вам, пане Руслане, за долучення до ефіру. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, говорили про ситуацію з українськими лісами, особливо під час війни, а також ймовірним відновленням експорту в контексті нашої співпраці з Євросоюзом.